Вітаю! Команда студії холоду спеціалізується на холодильному обладнанні для квіткового бізнесу. Таким чином, запропонований товар розраховано на гарантоване підтримування температурного режиму від нуля до плюс восьми градусів. Сьогодні ми розглянемо з вами холодильну установку Кулбаїн A G K двадцять один T V від торгової марки SCold, яка виготовлена в форм-факторі спліт-системи. Складається вона з внутрішнього та зовнішнього блоків. Почнімо з внутрішнього блоку. Ми бачимо компактний та ефектний дизайн корпусу, в якому компонуються основні частини конструкції для здійснення охолоджування необхідного об'єму повітря. Якщо ми відкриємо передню кришку панель, то одразу бачимо сітчатий фільтр, котрий збирає основну частину пилу. Вони легко знімаються і також легко миються, що і далі дозволяє нам підтримувати в чистому вигляді випарник. Напрямок повітря регулюється завдяки вертикальними та горизонтальними жалюзями. Для синхронізованої роботи усіх частин кулбайну всередині корпусу розташовується холодильний контролер температури. Під ним розподільча коробка з маркуванням електричної схеми для підключення зовнішнього блоку. Завдяки кронштейну, котрий входить до комплектації внутрішнього модулю, ви швидко і швидко змонтуєте пристрій на стіну квіткової вітрини або холодильної камери. Залишиться лише увімкнути до мережі двісті двадцять вольт. Холодильні спліт-системи від торгової марки SCold зручні в експлуатації, не віднімають корисну площу та тихо працюють. Це нове впровадження в галузі холодильного обладнання, яке ефективно функціонує і зберігає вашу продукцію. З вами була студія холоду. До нових зустрічей!